Ти чуєш мене жінка? А ну давай вставай. І ти сработа, вона вчинається. Я готова. Ми більше так не будемо. Обіцяємо. Може, тільки раз, два, три, п'ять. Більше не буде. Пальчик кровоточить, Вона залила нам всю квартиру кров'ю. А нам завтра з'їжджають. Кого пальчик кровоточить. А може. Я навіть не знаю, що сказати. Якого Кіра? Ви в кожен сьогодні. Я вмерти, каже я, не Ще будеш це все розбиратися, вийдіть. О, дивіться, блять, сплять. Тому що я зараз зараз і дивлюся. Дивлюсь на йобані гори. Це що таке? Зібралась на тренування і це так. Справжня леді. не вирішила перекусити.

Та І ще не розмазала його. Боже, оце я отаку біля не люблю. Мівіна, а де мівіна? А, ось мівіна він не щоб не було видно мівіном. Що ми їм вийшли. Де ти, ти ну, не Тима. Просто розумієте, Я трошки я я, ебанута. Ну, і таких подружок опираюся. Та фу, я не можу, мене підбирать. Ну, Нет, не надо. Ми завтра з тобою на голодовці вообще. Ти ж худаєш. Все? як смачно. Ты ж малого не їсти сьогодні, нічого. А це не їсти. Ну їсти це сніданок обід купі А це що, посасати конфетку? Посасать.